У нас на зв'язку є вже Ксенія Оринчак, виконавча директорка Асоціації добувної промисловості України. Пані Ксенію, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пані Ксенію, ну відразу ми, мабуть, поговоримо про, як то кажуть, наші справи, які стосуються так, видобування. Зважаючи, що ви експерт в цій галузі, отже, скажіть, як в нас от змінилися справи з видобуванням корисних копалин після двадцять четвертого лютого, коли російський агресор вдерся на нашу землю, таким повномасштабним, так, повномасштабне вторгнення відбулося?
А які, можливо, галузі найбільше постраждали від цього?
Так як я представляю добувну галузь, то, відповідно, я буду розказувати про добувну, але хочу сказати, що станом на дев'ятнадцятий рік від нашої асоціації ми робили дослідження, і саме добувна галузь формувала той основний пласт економіки нашої держави, а далі вже йшли супутні, логістика, транспорт і так далі. Тому, як тільки сталося вторгнення Російської Федерації від двадцять четвертого лютого, ви розумієте, що на Сході якраз зосереджена найбільша кількість корисних копалин. Це наш фактично енергоресурс, завдяки якому наша країна і добувала, і добуває, і фактично забезпечувала населення газом, вугіллям, те, що нам потрібно. Звичайно, ми частину докуповували, як завжди. Ось, але, тим не менше, саме ці території, де найбільше вівся видобуток в нашій країні, і вони наразі поки що в такій стагнації вимушені. От, і тільки п'ятдесят відсотків від двох тисяч підприємств, які діють в Україні саме у сфері видобування, залишились працювати. п'ятдесят повністю або розбомблені родовища разом з технікою, або просто немає можливості навіть підтримувати операційну діяльність.
Ну, от, також дуже цікаво від вас почути вашу думку щодо вугільних, так, шахт. Я не знаю, от ми розуміємо, що там і так ще після дві тисячі чотирнадцятого року велика частина залишилась в окупації, але зважаючи на те, що зараз ми готуємося вже до нового опалювального сезону, і теплоелектростанції – це фактично їхнє головне джерело енергії, це теж вугілля. Скажіть, як в нас з цим справа, чи зможемо ми забезпечити от їхню роботу? Тому що насправді це дуже важливо. От і, і, до речі, в контексті Волині запитаю, в нас теж є тут шахти, чи можна якось їх використати, аби замінити хоча б частково те, що ми втратили на Сході?
Ну, наприкінці липня стало відомо, що Укренерго фактично виділить два з половиною мільярди гривень на стратегічний запас вугілля на зиму. Тобто зараз максимально е, залучаються кошти для того, щоб не вивозити з країни вугілля, яке є, і також для того, щоб ми пройшли цей опалювальний сезон, який буде надто складний для нас в умовах війни. Але держава поки що робить все для того, аби ми пройшли цей сезон. Тобто вугілля не вивозиться, а вугілля акумулюється на отоплювальний сезон. Так, є шахти, які, я не скажу, що вони розморожуються, що вони якось починають інтенсивно видобувати, але е, все ж таки ті, які не працювали, їх дуже важко запустити, ті, які діючі, вони зараз задіяні на максимум. Що, з однієї сторони, це дуже добре, що йде така інтенсифікація фактично, да, виду, так, видобутку вугілля, а з іншої сторони, наприклад, якщо родовище – це вже така технічна історія, розраховано, наприклад, на десять, на п'ятнадцять років, то фактично ми тією швидкістю видобування, щоб встигнути до опалювального сезону, і не зовсім правильно, що й будемо технічно це робити. Але якщо це допоможе пережити нам цю зиму, то, я думаю, якось ми вже налагодимо цю історію. Ну і тут же ж так само, окрім вугілля, дуже важливо для нас газ. На сьогоднішній день держава зробила добре для приватних компаній тим, що не сплачується рента, так? Ось спеціальний був закон прийнятий в Верховній Раді, тому що немає ринку збуту. І зараз закачується максимально в газосховища. Я хочу зауважити, що в Україні найбільші газосховища в Європі, щоб ми також пройшли цю зиму. Я думаю, що закумулюючи і вугілля, і газ, ми зможемо якось пережити ці, цей сезон.
Пані Ксенію, а от про газ, так?
Пані Ксенія, та от наші високопосадовці та заявляли про те, що ми повинні розраховувати лише на вітчизняний газ. Чи є у вас інформація, наскільки саме видобуток українського газу може забезпечити наші потреби?
Саме на ці три місяці, ну, якщо брати до весни там і березень включити, то ми зможемо забезпечити себе власним газом. Але єдина тут буде перепона в тому, що приватні компанії, які за свій кошт видобувають наразі газ, вони ж закачують його в газосховища. От, і вони під час опалювального сезону зможуть не отримати прибуток, тому що держава просто може його забрати для потреб населення і в умовах війни. Це лише таке єдине побоювання від приватних компаній, але взагалі-то газу достатньо і нам вистачить. У нас є великі запаси ресурсні, але для того, щоб видобувати на повну, до речі, така сама ситуація, як з вугіллям, те, що ми зараз інтенсивно видобуваємо і закачуємо в газосховищем, так само, вірніше, яка ситуація з вугіллям, так само, така сама ситуація і з газом. Тобто зараз на максимальних швидкостях відбувається поповнення стратегічних запасів енергоресурсів для отоплювального сезону.
А от щодо газу природнього, просто нам багато постійно говорили, ну я скажу так, одна з політичних сил про те, що в нас вистачає свого природнього газу, ми можемо забезпечити, не купувати його, а для населення цей газ тільки, ну, є в нас, його вдосталь. Чи можете ви підтвердити це твердження, і як взагалі в нас з видобутком, з видобутком саме нашого газу, вітчизняного? Ну, тобто ви кажете, що інтенсивність зросла, але відсоток, наскільки ці потужності, от, щоб розуміти, це там на сто відсотків зросла оця от видобуток, чи там на п'ятдесят відсотків, як, як це вимірюється?
Ви розумієте, це вимірюється дуже просто з попередніми роками. Тобто, якщо в середньому Україна за рік видобуває п'ятнадцять, до п'ятнадцяти мільярдів метрів кубічних газу, то на сьогоднішній день цифра трішки впала до десяти фактично. Але якщо брати сумарно запаси по країні, то це налічує близько дев'ятсот сімдесят мільярдів кубометрів газу. Але не всі родовища вони є задійні, тому що для того, щоб розробляти род-, розробляти родовища, потрібно залучати нові інвестиції. На сьогоднішній день в умовах війни ми, звичайно, можемо це зробити, але повірте, я спілкуюся за кордоном з дуже багатьма інвесторами. Зараз ніхто не готовий навіть залучити кошти в Нафтогаз, нашу державну компанію, для того, щоб проінвестувати якось. Звичайно, я думаю, що вище керівництво Нафтогазу вже веде якісь перемовини для того, щоб все ж таки підсилити свою операційну діяльність і інтенсивніше залучити нові технології для видобутку газу. Але це поки що на рівні перемовин, на рівні слів. Тому що ми зараз своїми силами, які в нас є, видобуваємо свій власний газ, як приватні компанії, так і державні компанії. Тобто сумарно так, в нас достатньо газу, в нас багато газу, але для того, щоб розробляти всі родовища на максимум, тому що запаси газу, вони настільки великі, що ми можемо самі себе забезпечувати до десяти-п'ятнадцяти років точно і ще реверсом продавати на Європу.
Пані Ксенії, і ви згадали про те, що частину родовищ корисних копалин в Україні розбомбили рашисти. Це можна вважати такий е, ресурсний тероризм та з їхнього боку. Як взагалі, чи є можливість якимось чином боротися із ним, наскільки це взагалі небезпечно і для нашої країни, ну, мабуть, і для всієї планети?
Це небезпечно, тому що ми постійно будемо перебувати в цьому тероризмі, доки ми не поставимо крапку. Але як Україна ми не зможемо це зробити. Нам потрібна світова спільнота, щоб ми всі разом об'єдналися. Десь ми об'єднуємося, я маю на увазі зі світом, а десь ми послаблюємо. Такі санкції, наприклад, як послабило США для Росії або Європа, тому що вони не повністю ще відмовилися. Це фактично ця підривна діяльність нашої економіки відбувалася десятиліттями, ціленаправлено. І тоді, коли ми були максимально слабкі, почалися ці всі історії. Але є така організація, ми, я сьогодні зранку випустила статтю на цензорі, можливо, читали, ні, але є така організація, називається Кріско, яка фактично має в учасниках Російську Федерацію, і завдяки цій компанії їхні корисні копалини можуть котуватися на сировинних біржах. І, звичайно, це зростання інвестицій в Російську Федерацію, і інші, наприклад, інвестори можуть завдяки ось таким підтвердженим сертифікатам міжнародного класу залучати до Росії інвестиції. Навіть ми про те можемо не знати. Але ми, як Асоціація добувної промисловості України, закликали спільноту Кріско для того, щоб відлучити Російську Федерацію від цієї спільноти і тим самим заблокувати їм залучення міжнародних інвестицій в їхні корисні копалини. Чим більше буде таких запобіжників, чим більше Росія буде знаходитись своїми корисними копалинами в блоці від міжнародної спільноти, тим менше в них буде коштів для того, щоб фінансувати війну проти України.
Ну, так, дуже хотілося б вірити в те, що від цієї організації так різко, так, від ОПЕК плюс, там їх відлучали і вони залишалися в такій ізоляції. І, мабуть, все ж таки багато що залежить і від інших експортерів, так, природних ресурсів. Зокрема, от ми бачимо, Саудівська Аравія збільшила дуже суттєво експорт нафти. Як ви можете оцінити, чи зможе от Саудівська Аравія, можливо, інші країни, які готові, от, ну, сказати так, стати замінником, так, Росії на ринку нафти? От як ви прокоментуєте ці новини?
Ви розумієте, ця ціни, вони поки що, поки що там одинадцять доларів за барель може бути, так? Ціни будуть коливатися однозначно. Зараз максимально світ повертається до вугільної ери знову, так? Але так як є курс на декарбонізацію, тому що є міжнародна, скажімо так, програма, що якщо в світі на два відсотки збільшиться температура, клімат, так, буде абсолютно аномальний, то фактично потрібно знову повертатися до того, щоб якось залучати більше альтернативних джерел енергетики. Тому що ця аномальна жара, цей клімат, який зараз є у світі, і воно якраз викликано тим, що відбувалися кожного року викоп-, ну, видобуток фактично цих викопних джерел енергії. І для того, щоб зменшити навантаження на світ саме в кліматичному просторі, то потрібно, звичайно, навпаки, залучати побільше альтернативних джерел енергетики. Але так, як сталася війна і Російська Федерація так себе веде в усіх відношеннях, в кровавому терорі з Україною, в енергетичному терорі зі світом, то відповідно, що поки що всі вугільні шахти відкриваються, відкорковуються, і це буде доти, доки не зменшиться навантаження ресурсне від Російської Федерації до світу. Ось, поки в Україні не налагодиться, скажімо так, цей процес, поки ми не будемо залучати інвестиції, більше видобувати власного газу, тому що Україна, вона ж не тільки є газова держава, у нас є дуже багато корисних копалин, сто сімнадцять видів. В жодній країні світу немає стільки сировини. Я вже не говорю про те, що в нас є критична сировина, це ільменіт, це літій, який використовується в акумуляторах там, до Тесли. Я вже не говорю про те, що в нас є титан, який додається до виготовлення оборонно-промислової техніки. Але для цього повинно бути в державі промо цих добувних компаній і корисних копалин, щоб ми стали сильнішою, з сильною національною безпекою. І для цього нам потрібно трошечки іншу політику формувати в країні. І доки ми будемо такими, скажімо так, дипломатичними в цих питаннях, доти буде процвітати і російський тероризм сировинний, і е, військовий.
Дякуємо, пані Ксенію, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Отже, нагадаю нашим глядачам і слухачам, з нами на зв'язку була Ксенія Оринчак, виконавча директорка Асоціації добувної промисловості України. Сподіваюся, ще зустрінемося в нашому етері.
На все добре, спасибі вам.
До побачення.